Дешеве не буває е, професійним. Оце теж важливо розуміти. Ну, якщо ви берете на роботу людину за п'ятнадцять тисяч гривень, ви маєте розуміти, що це джуніор, да, якого треба вчити. Е, умовно, коли не умовно, практично. Коли я працювала в Новій пошті, е, я ніколи не брала джунів.
Мгм.
Тому що в мене не було часу їх навчати. А я розуміла, що це величезна інвестиція в навчання джунів. Їх треба навчати писати, структурувати, системно мислити, мислити критично, встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, аналізувати, читати все, весь масив даних. Що я, до речі, побачила, що зараз чим молодіше покоління, тим менше масиву даних, даних вони затягують в себе. Да? А правильність рішень, вона залежить від того, наскільки вільно ви почуваєте, почуваєте себе в інформаційному просторі.
Мгм. Так.
Коли ти щось знаєш тільки про один сегмент, ти як зашорений, да? Рішення, які ти приймаєш, ти приймаєш їх от, від всіх до всіх. Да? Коли ти затягуєш в себе триста шістдесят градусів, да, то ти приймаєш рішення з точки зору розвинення багатьох ситуацій, з точки зору різних сценаріїв реалізації, да, там, реалізації майбутнього, ре- реакції споживачів.
Мгм. Мгм.